Життя – це те, що з тобою відбувається, поки ти будуєш плани. Прагніть не до успіху, а до цінностей, які він дає. Спочатку мрії здаються неможливими, потім неправдоподібними, а потім неминучими. Найкраща помста – величезний успіх. Талант – це дар, якому неможливо ні навчити, ні навчатися. Єдиний спосіб робити свою роботу добре – це її любити. Якщо ти ще не знайшов улюблену справу, продовжуй шукати. Ти повинен займатися тим, що робить тебе щасливим. Забудь про гроші або інші пастки, які заведено вважати успіхом. У тебе всього одне життя. Поки ти тримаєшся за свою стабільність, хтось поруч втілює в життя твої мрії. Успіх – це вміння рухатись від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму. Успіх – справа виключно випадку. Це вам скаже будь-який невдаха. Щоб потрапити в корабельну аварію, треба спершу мати корабль.